Всім привіт! Сьогодні я продемонструю свої банкноти Ростова-на-Дону, які я докупив. Це у нас 100 рублів 1918 року. Це перший випуск банкнот, вони мають інший дизайн. Стан у мене тут середній, водяних знаків немає. А може й має, але я їх не бачу. Тут Тімошев Єрмак написано, Казань, Донской. Ще мені приїхала така сотня 1919 року. Має хороший стан та дуже красивий дизайн. Ось. Всім дякую за увагу. До побачення.